Добрий ранок, шановні батьки та наші любі діти! Сьогодні з вами на занятті ми будемо вчити вірш Галини Демченко «Білочка». Погляньте, діти, хто це до нас завітав у гості? Так, це білочка. Давайте з нею привітаємось. Добрий ранок, білочка. Діти, а якби білочка прийшла до нас вдень, що б ми їй сказали? Добрий день, білочка. А якби увечері? Добрий вечір, білочка. Молодці, діти. Давайте тепер розглянемо нашу білочку. Яка вона, що у неї є? Діти, а якого кольору шубка у білочки? Сіра. А чому? Звісно, щоб її взимку не було видно серед дерев. А які очі у білочки? Темні, блискучі. Який хвостик? Пухнастий, гарний, довгий. А який носик? Чорний. А яка, діти, білочка? Швидка, маленька, працьовита. А де живе білочка? Так, у дуплі. Діти, білочка прийшла до нас у гості розказати, як вона зі своїми подружками-білочками готується до зими. Послухайте віршик Галини Демченко «Білочка». Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Діти, сподобався вам цей вірш? А як він називається? Білочка. Скажіть мені рядками з віршика, про що запитали у білочки? Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочка, гризеш? Вірно. А де живе білочка? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Молодці. А що вона полюбляє гризти? Я гризу горішки і гриби, і шишки. Вірно. Давайте ще раз послухаємо і разом зо мною повторимо віршик. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Діти, я пропоную вам цей віршик вивчити разом з батьками, а потім надіслати його нам у нашу групу у Viber. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, любі діти, до нових зустрічей!